Більше півсотні рішень ухвалили на черговій сесії Смілянської міської ради двадцять шостого квітня.
двадцять вісім рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Ставимо на голосування.
Затверджено звіт про виконання бюджету міста за перший квартал цього року, підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку міста за дві тисячі двадцять другий рік.
Заслуховування. Ставимо на голосування до роботи. Щодо регламенту роботи сесії пропонується вести згідно регламентом роботи міської ради на початку сесії відводиться по п'ять хвилин.
Затверджено програму підтримки обласних закладів охорони здоров'я та комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я за період із дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Ставимо на голосування порядок денний депутатських заяв, депутатських звернень. Хто з депутатів будуть запити звернення?
Ухвалено програму із охорони та збереження культурної спадщини Смілянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки.
Черкаської області, Смілянська Народна Республіка або якісь інші.
Підтримано також програму співфінансування грантового проєкту «Інтегрована гуманітарна відповідь в умовах війни та післявоєнного відновлення» щодо облаштування шелтеру, який створений на базі дошкільного навчального закладу номер одинадцять «Зірочка».
За, за двадцять вісім рішення прийнято.
Ще одним рішенням затверджено програму надання одноразової допомоги членам сімей загиблих або померлих захисників та захисниць України на встановлення надмогильного пам'ятника на дві тисячі двадцять третій рік.
Немає запитань? Ставимо на голосування. Але є звернення обласної військової адміністрації до всіх територіальних громад. Переходимо до розгляду питань порядку денного цінних підприємств охорони здоров'я на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Окрім цього, депутати підтримали зміни до кількох попередніх рішень міської ради.
Контрольній обласній військовій адміністрації після виконання бюджету.
Вони стосуються програм територіальної оборони міста та надання шефської допомоги катеру «Сміла».
За двадцять вісім рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради.
Ще два десятки сесійних питань були земельні.
Переходимо до розгляду.